Насправді відбувалися страшні речі. Величезні корупційні схеми, ну просто де зникали мільярди доларів на одній операції. Закони, які знищували, скажімо так, акти, які знищували Укрзалізницю. Закони, які понижували рівень життя населення, і знову таки я знала плани певних страшних речей, які можна назвати економічними репресіями, які готуються. І попри це все, я бачила, що люди ніяк не хочуть протестувати, вони не виходять на акції протесту. Нас збиралося 300, нас збиралося 100. Може, ти перекладеш, да, я продовжу далі.
Да, це
Була зневіра і байдужість. І всі люди говорили, ми не вийдемо на Майдан. От мені, я постійно з цим сперечалася, я кажу, це єдиний засіб в Західній Європі протесту, якимось чином протиставляти, скажімо, боротися з владою. Вони кажуть, ні, на Майдан ми більше ніколи не вийдемо.
Ну, після 2004-го, да, коли розчарувалися.
Да.
Okay. So,
Я далі дорозкажу.
Ще
Я вам навіть скажу, просто до вас буде цікаво, я навіть ходила по електричкам, це поїзди, да, де сидять багато людей, розповідала про це людям.
Even she walking by city trains and tell to бабушка and all the дедушка <laughs> what's happened surrounding them.
І особливо для мене, що запам'яталося, якось, до речі, в телевізор я потрапляла дуже рідко, тобто з кожним роком у нас посилювалася цензура, і взагалі люди з такою свідомістю, як я, не допускалися до телебачення. І я пам'ятаю свій, в принципі, практично єдиний за рік ефір на П'ятому каналі.
okay.
Тоді у нас в Україні, це ще було до Майдану, була та проблема, що Янукович фактично відмінив вибори в Київраду. Просто взяв і відмінив по своєму власному бажанню. І не було виборів в Київраду, і опозиція збиралася дуже часто, пікетувала цю Київраду з вимогами виборів, але людей приходило дуже мало. І тому Янукович не вважав, в принципі, за потрібне реагувати на потреби людей і проводити ці вибори. Просто відмінив законні вибори, просто відмінив законні вибори.
He's just cancelled legal election.
І ось я пам'ятаю свій ефір на П'ятому каналі, коли я вже просто волаю до людей. Я кажу їм, люди, кажу, будь ласка, ну прийдіть під цю Київраду, ну хоч щоб прийшло 5 тисяч людей. Я їм кажу, якщо вас прийде 5 тисяч, нас, тих, які готові всім пожертвувати, там сотня вже є, ми зайдемо в ту Київраду, ми зайдемо всередині, хай нас там навіть потім повбивають. Але нам треба, щоб ви нас ззаду підперли своєю масою, і ми запустимо цей механізм. І Януковичу доведеться все-таки оголосити вибори в Верховну Раду. Я пам'ятаю, як я просто це волала до людей. І ви знаєте, от після цього пройшов якийсь місяць і спалахнув Майдан, і тому мені так запам'ятався цей ефір.
А таке трохи, ну, трохи утопічне, не утопічне, реалістичне питання. А коли Майдан переможе, Ну, а далі ти ж будеш займатися боротьбою з корупцією в парламенті, в міністерстві, ну, в кабінеті міністрів. Як це будеш цим боротися?
В принципі, я вже дещо борюся, навіть не приймаючи жодних зусиль. Я вам розповім, яким чином. До цього часу, до Майдану, я спеціалізувалася не тільки на громадській діяльності, я спеціалізувалася на розслідуванні топ-корупційних схем. Тобто схем, де крадіжки починалися від 200 мільйонів доларів. В принципі, найбільш обурливою схемою з усіх, знов таки, щоб вам зрозуміти, про що йшлося в Україні, я написала, ну, зробила розслідування, написала, це вже така справа. Я зробила розслідування, зібрала докази, як на одній операції було вкрадено 2 мільярди доларів.
She investigated a lot of things what corrupted already, and yeah, She found, yeah.
And she found $2 billion. Where did she find $2 billion?
А де ти що ти знайшла? Не що ти знайшла, а як ти і в кого знайшла ці корупційні схеми?
Це були по схемах Нафтогазу, газові схеми.
It's schemas of Naftogaz, it's oil, gas, corporative system in Ukraine.
But where was the money?
Причому дуже-дуже дуже така тупа схема, зроблена просто тільки тому, що Янукович мав абсолютну владу.
It's a really, really
Там навіть не було нічого такого, знаєте, гарно, ну так, фігурно зробленого. Це було дуже грубо. Я просто звернула увагу на одну новину, яка з'явилася в публічному просторі, і почала вже тягнути ниточку. Ніхто не звернув, а я звернула.
А можеш трохи розповісти про це? Ну, щоб я просто розповів, ну, суть, тому що
Добре, добре. Вам, правда, це буде важко розповісти.
Ну так, вкратце, щоб він зрозумів зміст, тому що я йому скажу новину, да, але він почне питати, яку новину, ну, тобто.
Але да. Добре, дивіться. Пройшла новина про те, що відбувся суд в Україні, на якому було прийнято рішення, що об'єм газу, який коштує 2 мільярди доларів, Нафтогаз, а це державна компанія, повинен передати приватній компанії «Укргазенерго», яке належить олігарху Фірташу. Далі я просто почала шукати це рішення суду. Насправді, чому ніхто цим не займався, бо газові схеми завжди вважалися важкими для розуміння і важкими для сприймання читачів, тобто нецікавими з точки зору, знаєте, що називається, продажу, да, споживачу. Я дістала це рішення суду і просто їх прочитала. Один раз, другий, третій, четвертий. І потім, нарешті, вичленила зерно. Чому Суд вирішив, що газ, який належить державній компанії, повинен належати приватній компанії. І це зерно полягало в тому, що державна компанія не показала суду документ, який називається актом прийому передачі газу.
Signing.
А далі виявилося все дуже смішно і просто, бо я ці акти знайшла.
And after that, it funny for her because she found these acts of
І найсмішніше, що я їх знайшла в публічному просторі.
And she will find it in the public space.
Тому що виявляється, що приватна компанія, яка от через відсутність цих актів забирала назад газ, сама ці акти і оприлюднювала на своїй прес-конференції просто кількома роками раніше. Тобто вони показували цей акт, оригінал, з підпису, з печатками, перед ними стояло 10 камер. Вони показували цей акт. А потім в суду вони доводили, що цього акту не існувало. Насправді це була злочинна змова. Чому? Тому що приватна компанія належала Фірташу, державна НАК «Нафтогаз» контролювалася партнером Фірташа Бойком, бізнес-партнером Фірташа Бойком, а суд, який приймав відповідне рішення, контролювався донькою Джарти, це команда юристів, яка обслуговувала Януковичів.
Ну, тобто всі свої.
Пов'язані.
And
Чого це розповідала? Тому що, скажімо, в попередні роки я зробила цілу низку розслідувань, де з держави зникали насправді дуже великі гроші, бо я спеціалізувалася тільки на топ-темах. І зараз багато з цих розслідувань лягли в кримінальні справи, які розслідуються. Це, скажімо, моя, ну, якась, от, якщо ви питаєте про особисту заслугу, а що робимо зараз, що робить моя команда? Ми зараз намагаємося створити, ну як намагаємося, та ні створюємо, антикорупційний чи то комітет, чи то бюро, ну тобто структуру, яка буде займатися якраз структуру силовими повноваженням, фактично, щоб було зрозуміло, що маленьке ФБР в Україні.
Угу. А що тебе надихає і, ну, може, не надихає, що тебе змушує це робити?
<laughs> Ви знаєте, Можливо, це можливо, скажімо так, людина, яка займає державну посаду, має мати холодну голову і не має права на емоції.
Ну, то може бути.
Я вам скажу чесно, я ненавиджу корупціонерів. От саме це слово.
Tell me.
Я вважаю, що насправді вони знищували мою країну всі попередні роки і довели до такої ситуації, що були всі ці смерті на Майдані і до агресії Росії. Тобто, якщо, мені здається, якби країна була Не такою оплутаною путами корупції, ми б були б на більш стійкі, стабільні і могли б бути більш готовими до боротьби з будь-якою агресією.
Багато людей, які борються не тільки з корупцією, але й взагалі борються на такому великому рівні, вони мають якусь персональну мотивацію. Він не каже про Януковича, про боротьбу з владою. Яка в тебе мотивація персональна?
Дивіться, насправді моя головна мотивація, я і про неї раніше говорила, я хочу бути корисною цій країні. Тобто для мене, і я зараз намагаюся знов-таки зібрати навколо себе людей, для яких собі скажуть, поставлять перед собою питання, чим вони готові пожертвувати заради своєї країни, дадуть відповідь всім. Хоча це дуже насправді, ну, практично неможливо зібрати велику масу таких людей. Але я до них належу. Я це заявляю навіть публічно, тільки навіть не для того, щоб, ну, не знаю, якось там робити на цьому собі бали. Ні, я це навіть заявляю публічно для того, щоб ніколи, ні при яких умовах від цього не відступити. І я хочу бути корисною цій країні. І я вважаю, що я буду корисною, займаючись антикорупційною боротьбою, тому що якось так по життю йшло, що це стало моєю професією, моєю спеціалізацією в журналістиці. І мені здається, що я цим зможу займатися і на державній посаді. Бо насправді тут головне навіть не якийсь досвід бюрократичної, політичної чи чиновницької роботи. Тут насправді головна репутація і бажання боротися з корупцією, а не очолювати.
Ну, він те побачив тоді біля парламенту, що ти намагалась не для камер це робити, ну, тобто ти робила від щирого серця, і камера з'явилася потім. Але спілкуючись з людьми на Майдані, вони кажуть, ну не те, що кажуть про тебе, вони не знають, як ти потрапила, я маю на увазі на цей пост, що ти tell me again about people's saying, because it's for you.
People are saying, people are immediately when somebody gets appointment, they ask, how did she get it? Maybe she's connected.
Люди вважають, деякі люди вважають на Майдані, що ти потрапила на цю посаду, цю громадську, да, зараз посаду, чи вже не громадську, а що в тебе є якісь зв'язки, чи ти комусь щось дала, ну тобто, може, ти сама не чисто прийшла на цю посаду.
Ви розумієте, проблема в тому, що зараз на Майдані стоять кількість людей, Прийшла на Майдан вже після того, як тут завершилися активні бойові дії. Тому вони, певно, і говорили ці речі, бо, в принципі, як я потрапила на цю посаду, попередні 3 роки я приймала активну участь в громадській діяльності. Так само я боролася із зброєю журналістських розслідувань. І позаяк корупція в нас в країні, взагалі злочини були централізовані проти Януковича, практично кожне моє журналістське розслідування лунало його прізвище. В результаті все це закінчилося тим, що Янукович замовив мене вбити. Це було в день католицького Різдва. Зараз уже в Межигір'ї були знайдені щоденники охоронця Януковича, де було написано моє прізвище. Напроти цього прізвища було написано, в якій годині я, наприклад, з'явилася на Майдані, тобто видно, що велося за мною слідкування. І нарешті в той день, коли на мене був вчинений замах, там було дуже чітко написано, що в такій-то годині вона поїхала з Майдану, ми починаємо операцію «Зачистка». Це було близько 12-ї. І о першій ночі написано, що зачистили чисто, тобто вбили. Так вийшло, що моя історія, да, тобто мене зачистили одною з перших. І тому, тим паче, що я жінка, да, коли жінці розбивають голову, а мені нанесли більше 15 ударів по голові, я вже не дихала, це просто якимось чудом я порятувалася, я вам можу розказати детальніше, якщо вам цікаво. Це викликало величезний, скажімо, обурення суспільства. Так сталося, що в цій країні, ну, мене зараз знає дуже багато людей, а особливо ті, які стояли на Майдані. І коли ця історія розійшлася, і знову-таки люди отримали інформацію, тому що раніше, ну, не такий великий зріст суспільства читав журналістські розслідування, да? Люди почали цікавитися, чим я займалася. Вони почали все це читати, і тому призначення на цю посаду, в принципі, відбулося від того, що я стала через це побиття популярною серед майданівців. І плюс майданівці мали інформацію, що якраз спеціалізувалася на розслідуваннях з питань корупції. Саме тому я і була призначена, хоча, я вам скажу, наразі це з політичної точки зору це самогубство. У мене зараз величезний рейтинг, який я знищу до нуля, а може навіть до мінус 10.
А таке питання, а вважаєш чи ти, що твоє побиття стало тою маленькою іскрою до Майдану? Ну, тобто люди побачили.
Ви знаєте, Коли б'ють жінку, завжди є відповідна реакція. Я не розумію, я взагалі, ну я вам скажу, Янукович взагалі психічно хвора людина. Прийняти рішення про замовлення опонента ще й жінки, ще й в такий спосіб, ну, це було... Він ще не розумів, що це буде ескалація певна конфлікту. А що стосується іскр, насправді, я не думаю, іскр було дуже багато, моя просто стала одною з цих.
Ну, тобто, знаючи, що ти наражаєшся на небезпеку, тому що ти виявляєш зараз активну громадянську позицію на такому пості. А на даний момент взагалі ти думаєш, що твоя боротьба принесе перемогу?
Я якось не раз оголошувала, коли була в екстремальних ситуаціях, і собі, і іншим людям, що я ніколи не здаюся. Але насправді зараз, я вам скажу щиро, зараз дуже важко. Настільки важко, як не було ніколи, навіть в часи Майдану. Що стосується небезпеки, це насправді для мене взагалі дуже легке питання, тому що нинішнє своє от життя я взагалі сприймаю як певний бонус. Да? 25 числа мене повинно було не стати. Тобто в щоденнику охоронців Януковича написано, що мене вбито. Тобто це є певний бонус, і тому до цього вже треба ставитися філософськи. І так мені чомусь випав зайвий час.
Yeah, a daughter?
Це твоя дочка чи син?
Son.
А, син.
Син, у мене є дочка є.
Son.
А, she has a son too, daughter too.
Okay.
Угу.
What kind of Ukraine do you picture for your son? Or what kind of Ukraine are you fighting for your son?
Окей. Устим!
Ну, він питає, да, ну,
Поклич.
Все?
А поклич мого козака.
Чай п'є. З бубликами, сухариками, я йому все позносив. Хай п'є, да.
Поклич його зараз.
Да?
майбутнє твоїх дітей в цій Україні, якого майбутнього ти їм бажаєш? Можемо почекати, поки він прийде.
Це мамин синочок. Бо є дочка, а дочка каже, що вона татова, а синочок мамин. Я знову, так би мовити, так виходить, що я повторяюся, але я знов таки повторюся, мені насправді дуже важливо, щоб існувала Україна як незалежна держава. Я хочу, щоб мої діти жили в незалежній Україні. Насправді це питання, зараз під загрозу. Є загроза, тому я про це повторюся, про це говорю. Далі, розумієте, тут яка ситуація, як мама, яка має дітей. Мені дуже важливо, щоб також незалежна Україна і демократія, да? Бо насправді у нас це поняття тотожні. Якщо ми втрачаємо демократію, ми потрапляємо знов-таки під диктат Росії, тому що цей шлях, який ми могли пройти з Януковичем, от він нас вів тим шляхом. І цей шлях зупинив Майдан.
Тобто, в будь-якому випадку, яка там про яку асоціацію з Європою Янукович не розповідав, але це було окозамилювання. Будь-який диктаторський режим вів нас в обійми Росії. Тому тут питання таке, що мені дуже важливо існування, незалежність України, мені дуже важливо, щоб ця країна була демократична, тому що це не просто життя моїх дітей, це навіть не просто якість їхнього життя, тому що інакше я стою перед страшним вибором. Тому що якщо у нас буде тут панувати чужа країна, якщо у нас тут буде панувати диктатура, це означає, що мої діти, ця от злочинна влада, да, може виховати негідними, може виховати яничарами. І розумієте, найстрашніше, коли мама соромиться того, якими стали її діти. Да? Знову таки інший вибір. Якщо діти при тому, що ця країна буде захоплена, або тут буде панувати там режим диктаторський, якщо тут будуть панувати кати, а діти виростуть гідними, тоді вони в будь-якому разі підуть проти або проти якоїсь держави, тої самої Росії, якщо вона захопить Україну, або проти диктаторського режиму, і я буду тою мамою, яка буде своїх дітей провожати на смерть. А це найстрашніше, що може насправді бути. Я не хочу цього. Це, до речі, цього я завжди боялася найбільше. Цього я боялась, про це я говорила людям в тих самих електричках. Це я говорила людям всі ці 3 роки. Я кажу, я не боюся за своє життя, але я не хочу бути мамою, яка буде через там кілька там років провожати своїх дітей на війну. Не хочу. І тому насправді нам дуже важливо зараз поставити всі крапки над «і», як кажуть у нас в Україні. Нам справді те, що в нас піднялося громадянське суспільство і ми перемогли Януковича, це величезна наша перемога, тим паче, що це і національна перемога, бо робилося під гаслами України. По-друге, нам зараз надзвичайно важливо вистояти в цій агресії з Росією. Якщо ми вистоїмо зараз, якщо будуть знайдені механізми, і, до речі, нам дуже потрібна допомога із західного світу, якщо ми вистоїмо, я вважаю, що ця тема також буде закрита на багато років, і можна не хвилюватися за майбутнє своїх дітей. Я хочу незалежну і демократичну Україну, щоб в майбутньому не мати вибір, чи вибір такий, чи провожати своїх дітей на смерть, чи мої діти будуть зрадниками і яничарами. А цього не буде, я не буду мати цього страшного вибору, тільки в тому випадку, якщо ми будемо мати незалежну демократичну